Сьогодні в Кам'янці-Подільському на стадіоні імені Танкачеєва зустрічається футбольний клуб «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського та «Нива» з Тернополя. Ну і зараз перший символічний удар м'яча проведе Сергій Петрович Васильєв, солдат, стрілець-снайпер 80-ї об'єднаної десантно-штурмової бригади.
Надається Васильєву Сергію Петровичу, солдат, стрілець-снайпер 80-ї об'єднаної десантно-штурмової бригади.
Його бойовий шлях – Вознесенськ, Снігурівка, Сіверськ, Лисичанськ.
Бойовий шлях: Вознесенськ, Снігурівка, Сіверськ, Лисичанськ.
Поранення Сергій Петрович отримав у Верхокам'янці Луганської області в липні 22-го року.
Поранення отримав у липні 22-го року в селі Верхокам'янка Луганської області.
Травматична ампутація правої ноги.
Травматична ампутація правої ноги.
Дякуємо герою. Безмежна подяка йому та всім іншим захисникам та захисницям, завдяки яким відбувається цей чемпіонат. Тож, стартовий свисток дано. Пішла подача. Тут Кравчук, а там хто? Григорощук, не дійшов до нього м'яч. Дуже небезпечно зараз було біля воріт Ниви, але без удару. Атака Епіцентру продовжується. І знаходить Беженара. Беженар там невдало прийняв і там вже Гатала. Проти нього Танчик. Танчик відібрав м'яч у Гатала, але потім втрата. І тут дуже небезпечно. Сидун виходить віч-на-віч і забиває. Сьома хвилина матчу і тернопільська Нива відкриває рахунок у цій грі. Відзначається 35-й номер Вадим Сидун. Несподіваний, як на мене, початок у цій грі.
Гол у ворота «Епіцентр» забив 35-й номер Вадим Сидун.
Схоже, Гатала буде навішати штрафний майданчик. Ні, це удар. Побачив він, що Білик вийшов далеко з воріт. Це Кухарук був, перепрошую, пробивав. Знову Проців з м'ячем. Климець знаходить Кравчука, офсайд. Офсайд. Гол не буде зарахований. Проходить цей пас на Процєва, а ось далі в вільну зону віддає, нікого немає. На Беженара вище воріт. І кутовий все ж таки там. Все ж таки кінчиками пальців десь Ольховий дотягнувся. А там багато захисників Ниви. Але зараз удари і Ольховий зараз який сейв після удару Кристіна. Ольховий зараз рятує свою команду. Втратив одночасно. Майже і Кравчук. Кравчук з м'ячем. Кравчук пробиває повз ворота. Миронюк зміщується на штрафний майданчик. Кравчук пробиває, Ольховий на місці.
Пішла подача. Підбирання за Гаталою, блокують його удар. І все. Отож, перший тайм у Кам'янці-Подільському матчі «Епіцентр Нива Тернопіль» завершився рахунок 0-1. Отож, розпочався у нас другий тайм. Четвертий Козак, 35-й Седун. Давайте трохи згодом. Кристін прибуває, Ольховий на місці. Максим Проців, але його по перерві замінив 17 номер Бендера.
Другий Василь Танчак.
Зараз атака Беженар, Беженар проштовхує так м'яч і повз ворота.
Восьмий Марко Фіцун, 33.
Не проходить Пастанчика. І зараз Беженар, Беженар. Беженар може пробити, ні, тримає, пробиває повз ворота. І там кутовий. Беженар, перед ним там Вишинський. Штрафний майданчик. Маранюк з льоту пробиває дуже неточно. Кравчук там Вишинський намагається наздогнати. Кравчук віддає передачу на Бендеру. Бендера ще далі на Кристіна. Кристін. Перед ним захисник. Кристін назад на Танчика. Танчик навішує на дальню стійку на Кравчука. Не доходить цей пас. Атака Епіцентру продовжується. Ліповус. Ліповус пробиває! І Ольховий сейв! А тут офсайд у Кристіна. Різник на Дорошенка. І Дорошенко. І що там кутовий заробляє Дорошенко? Все ж таки. Кухарук. Пішов навіс. І там Зінь головою пробивав дуже неточно. На Маранюка. Тут Беженар з м'ячем. Беженар ліворуч на Бендеру. Бендера повз ворота. Який же зараз момент був? Не включається до атаки своєї команди. Дав на Кравчука. Кравчук на Климця. Климець, Беженар назад. І удар Маранюка не точно. Кристін. Набирає швидкість. Зміщується на Беженара. Беженар п'ятою. Далі тут Бендера здорово грає. Бендера і гол! 1-1. Іван Бендера на 63-й хвилині. Зрівнює рахунок. Ну, я думаю, ви чуєте. Ну, хоча тут музика грає зараз такі сирени, але як здорово зараз розкатали там, яка передача від Беженара п'ятої була на Кристіна. От. І тут Бендера п'ятою зіграв. І все ж таки використав він цей свій шанс втілити цю перевагу в голи. Поки що команді Нагорняка вдалося зрівняти. Тепер команда Нагорняка намагається забити другий м'яч і вийти вперед. Є вільний, схоже, Кравчук. Беженар пробиває! Повз ворота. Коштує нічия у цій грі. Зараз Кухарук навішив штрафний майданчик. Атака другим темпом. Атала. Ще один навіс. Удар і Білик на місці. От зараз перехоплення від Епіцентру. Равлик з м'ячем. Равлик зміщується, пробиває повз ворота. Рос.
Вперед у боротьбу Ліповуз там головою скидає, але ж Миронюк не встигає на цю. А тут Ольховий помиляється! Миронюк! А тут що? А тут нікого. Який же зараз був шанс в Епіцентра? Який подарунок зараз Ольховий подарував Епіцентру, а кам'янчани його не використали просто на 90-й хвилині. Запорожець на Кравчука. Кравчук п'ятою, схоже на Бендеру. Бендера вже пролетів і тут від ноги Запорожця де м'яч. За межі поля і все. Лунає у нас фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському між Епіцентром та Нивою Тернопільською завершився з рахунком 1-1.
Матч команди Першої ліги України «Епіцентр».